Сьогодні треба їхати на нову пошту, нам треба забрати лавки, вроді як вони мали вже прийти для нашого соціального проєкту. В чому заключається сама фішка цього соціального проєкту? Тому що всі будуть говорити, хей, там, о, Андрій, війна, ти там лучше б ці кошти на З С У виділив. Там ми виділяємо кошти на З С У, ми крутимо тут саму тушонку, машини, човни, купляємо квадрокоптери, там кучу-кучу всього-всього, бо дуже багато знайомих і ми реально дуже багато допомагаємо, і реально по мірі всіх можливостей. Але соціальний проєкт для чого важливий? Тому що ти прийшов, дав, дав робочі місця. Наша фішка в чому буде? Я купив десять лавок як підприємець, купив їх в той людини, яка донатить, який щирий патріот. Я знаю, якщо я йому заплачу за ті лавки там двадцять п'ять-тридцять тисяч, наприклад, там з доставкою, да? З цих двадцяти п'яти-тридцяти тисяч він якісь дві-три тисячі та й задонатить, розумієте, а не просто взяти, типу, раз зробити, щоб поставити собі якусь там галочку для людей. Да. І фішка в тому, що ти приїхав, ми зробимо такі площадки, поставимо ці лавочки, люди прийдуть, зробимо ми суботник, це швидше за все наступна субота, чотирнадцятого числа буде. Ми прийдемо в суботу, всі зберемося, я як підприємець вам даю матеріал, а ви як люди, які хочете зробити щось для свого села своїми руками, і разом я разом з вами зробимо, наведемо красоту. Треба трошки об'єднати людей, тому що як почалась війна, ми почали закуповувати як підприємці парафін, привозити банки, картон, там, різні фітіля. І люди просто брали безкоштовно, топили цей парафін, робили свічки окопні для наших бійців. Просто так безкоштовно. Це нормально, розумієте? Так само ти тут приїхав, допоміг щось трохи для села. Типа, да, війна, я і сам розумію, що треба допомагати, але треба соціалку все-таки вести. Частково, да, ми не міняємо бруківку, ми не застеляємо там кілометрами асфальт, не вкатуємо мільйони грошей, не розіграємо державні тендера, це все з власних коштів, з власних прибутків, просто це власна ініціатива. Я, звісно, да, міг би їх направити <laughs> в більш якісь там незрозумілі затрати, ті самі там Гелендвагени. Там. Ну, я просто, ну, не має значення, там Гелендваген, не Гелендваген, там крузак, не крузак, це, ну, чесно так сказати, дрібниці, тому що в мене багато знайомих також катаються на таких класних машинах. Це ж таке система цінностей всіх однакова, тому нікого не засуджую, не осуджую, кожен просто робить свій вибір. А я на своєму YouTube, Instagram каналі хочу вам показати свій власний підхід, може когось змотивувати, показати, що я реально там не якийсь там депутат, не бандит, не вкрав там і не чиясь там шістерка, а все власними силами і коштами стараємося позакривати ці дири в нашій державі і дати новий подих в такий тяжкий час, коли всі закриваються, тікають по Польщам. Але це таке вибір кожного, можеш їхати в Польщу, можеш їхати в Київ, кожного свій вибір, нікого не осуджуємо, так що давайте вертатися до своєї Польщі і будемо робити щось разом класне.